Протягом 3 днів у спортзалі Чернівецької школи номер 27 змагалися юні футболісти на 19-му міжобласному турнірі пам'яті Миколи Бреєва, футбольного арбітра і дитячого тренера. Про перебіг цього мініфутбольного турніру, його учасників і переможців у репортажі Ігора Савчина.
Міжобласний турнір з міні-футболу серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл 98-99 років народження пам'яті Миколи Бреєва вже 19-й за ліком, як української незалежності, а у суто спортивному плані це перший офіційний календарний старт у дитячо-юнацькому футболі Буковини. Початок сезону зимового, а за свою історію такий турнір став школою для багатьох нині відомих гравців.
Тут у нас виросли такі футболісти, як Олійник Денис, Чайковський Ігор, який став чемпіоном Європи в Донецьку, і багато інших, таких як Рибак Денис, наші вихованці, таких як Гордей Андрій, і наших багато вихованців.
У фінальному поєдинку, дуже емоційному і безкомпромісному, зійшлися чернівецькі команди – дитячо-юнацька спортивна школа 1 і дитячо-юнацька спортивна школа Буковини міськспортуправління. Окрім них, за вихід до фіналу боролись юні команди Кіцманя, Великого Кучурова, Сторожинецького району, Слободи, Новоселицького і Глибоцька дитячо-юнацька спортивна школа. Незмінні гості турніру – коломийчани. Вони посідають третє місце. 1-1 – нічийний підсумок цього фіналу, а після матчу пенальті влучніше пробивають юні вихованці Юрія Лєпістова, ДЮСШ 1. Вони чемпіони, хоча обидві команди за грою виглядали дуже симпатично на турнірі.
Вы видели в финале две хорошие команды, очень хорошие команды, что одна, что вторая. И довольно ребята были технически хорошо подготовленные. То есть работа с мячом, движение без мяча, с мячом. То есть уровень очень хороший, очень хороший. Конечно, за этим стоит огромная работа тренеров.
Фото чемпіонів на пам'ять, і це вже історія. Детальніше про цей турнір дивіться у тижневику «Спорттайм» наступного вівторка. Ігор Савчин, Віталій Мельницький, телеканал «Буковина».